Чи можна відкупитися від нової поліції? Знімаємо з машини номери. Це порушення може обійтися водію у сто сімдесят гривень. Хлопці ввічливі, але суворі.
сто сімдесят сім гривень.
Что, инспектор, может, разберемся на месте с протоколом?
Ні, ні, ви вимушені скласти на вас протокол за статтею сто двадцять три частина шість.
Что вы самое?
Ні, шановний, я вас попереджаю, що дача взятки – це кримінальне правопорушення, кримінальний злочин. Ви за це будете нести покарання, на все фіксується на відеокамеру.
Радо зізнаємось, що ми знімальна група і тест на чесність хлопці пройшли. Але це служителів закону не спантеличило. Перевіряють журналістське посвідчення і не відпускають, доки останній шуруп на номерах не прикручений. Звичайно, це не означає, що гігантську машину корупції в М В С зупинено. Але перші зміни приємні. Наталія Євчук, Ігор Дерев'янко, Ранок з Україною. Чи можна відкупитися від нової поліції? Знімаємо з машини номери.